Всім привіт, народ! А у нас знову відео з фарбуванням. Починаю підготовочку, вже трохи почав зчищати минулу невдачу. Коротше, будемо зараз займатися, але тепер у нас вже є свій інструмент повністю, прям підготовився на максимум. Будемо займатися, будемо працювати. Далі буде. Придбав собі отаке м'якеньке полотно. Це спеціально, типу, проставка йде між шліфмашинкою та самим, типу, наждачком. На оцих кутах, е, якщо просто пилити машинкою, то, типу, воно ж тверде і можна пощесувати до голого металу, самому того не бажаючи. А цією штучкою воно, типу, буде приймати форму і все буде нормально. То перевіримо. Зараз вона виглядає ось так. Це після сто двадцяточки, всер я на це все приблизно півтори годинки, може трохи більше. Косячки є, але поки що на них не звертаємо уваги. Зараз гепнули сто двадцятка, тепер буде сто вісімдесят, потім ми візьмемо триста двадцять і жахнемо. І потім вже нанесемо шпаклівку, де потрібно, там, там сям, е, на протери до такі до голого металу дамо цього епоксидного ґрунту, перетремо все гарненько та будемо ґрунтуватись. Далі буде. Вже, коротше, розклеїлись, стер усю пиляку. Вона зараз має такий вид. До речі, всім на майбутнє. Не треба довго тримати обклейку на цьому, на деталі. Це просто торба, я її ледве звідти віддер. Той скотч малярний в'їдається до таких сил, що я його здрав ледь не вміс-, разом з цим ущільнювачем, бляха. Ну, коротше, таке. Зараз знежирюємось, шпаклюємось та дамо на повні протири епоксидний ґрунт. Блін, так прикольно виглядає, коли вона знежирювачем нанесена. Яскраве таке. М? Використовувати буду я ось такий епоксидний ґрунт для цих місць, де повністю дійшли до металу. До речі, є моментики, от, наприклад, тут, коли проводиш рукою, все ідеально, типу, взагалі без е, жодних запинів. Тобто, навіщо там шпаклюватися, якщо можна просто дати ґрунту? Але ось тут прям відчувається е, ямки, борозди, то тут ми будемо шпаклюватись. От вам і різниця.
Коротше кажучи, дивіться, наніс повністю я ж всюди цей епоксидний ґрунт. Чому, я можу пояснити. Дивіться, по-перше, по-перше, епоксидний ґрунт — класна тема. Він е, може працювати як праймер. Тобто минулого разу у мене вийшло таке, що я коли наносив базу, вона взялась такими крупинками, ніби як раптор, бляха якийсь. І при тому, що я, звісно, вважаю, що це були проблеми минулого разу з недодувом на компресорі, бо я брав його в прокат і, типу, там щось не дуже він себе гарно почував. Цей ґрунт може працювати як праймер. Тобто я не знаю, чим там було пофарбовано до мене. Якась хрінь, можливо, була, можливо, це був все-таки не додув, а якісь проблеми з поверхнею, а я не ґрунтувався вкруг. А якщо я використовую такий е, епоксидний ґрунт, він, по-перше, е, гарно працює з адгезією, тобто в нього не буде проблем з голим металом, його спеціально для цього наносять. Він дуже стійкий та класний до корозії. По-друге, він дає гарну площину, його можна використовувати як наповнювач. Підсихає він дуже і дуже швидко. І, типу, ну, як на мене, це був найкращий варіант. Єдине що, єдине що, я не знаю, я гуглив, одні кажуть, в цілому можна не фарбувати чи не покривати повністю цим епоксидним ґрунтом, е, а, але я все одно, щось, щось я забоявся, коротше, і дав повний слой, повністю всюди, два-три слої, такий спочатку напильний, потім ще, потім я перестав сумніватися і прикрив усю деталь, е, щоб вона не була отого гепардом якимось. Ну, коротше, ось тако. А ось вам і мій гарненький, новенький дракон. Це в нас компресор від фірми Apro. Він в нас є на сто літрів, в нього ресивер, подача повітря п'ятсот літрів на хвилину, щось там чотириста дев'яносто, е, потреба мого, мого пістолета фарбувального щось там двісті дев'яносто, тож я вважаю, він впорається з цим взагалі без проблем. В комплекті йдуть колесики, мастила, все, що треба. Зараз будемо читати інструкцію та працювати. До компресора придбав собі отакий блок підготовки повітря, типу як осушувач. Разом з ним в комплекті з'єднувачів не йшло. От я, до речі, прикрутив манометр, який з ним йшов в комплекті. А це я прикупив ятовські такі перехіднички. Я придбав також шланг від виробника Форте. Такий, не знаю, він армований. Кажу відразу, е, оці шланги, що спіралькові, не підходять від слова зовсім. Ми вже минулого разу це перевірили. По ньому повітря проходить зовсім не те, максимальне, яке може видавати компресор. Ой, бляха, який він жирний. Коротше, залив я масло. Нарешті зрозумів, куди що лється. Бляха, ну максимально тупа інструкція. Там не написано від слова зовсім, що, куди і як. Просто, ну, здогадуєшся про все сам. Я налив шлангу шістсот сорок сім розчинник, бо кажуть, що, е, типу, шланга оброблена зсередини якимось там е, мастилом. Як виявилося, коли я її відкрив, вона ще й е, наружі, я не знаю, як це сказати. Коротше, поверхня в неї також вся промащена чимось таким е, жирненьким. І, мабуть, що вона не тріскалась, я не знаю. А якщо вона і всередині, то нащо нам це... Коротше, як уїбало воно мене тільки що всього цього розчинником цим. Е, встав, я ж, коротше, щоб звідси могло щось витекти, вставив такий з'єднувач, щоб воно відкрилося, і видати повітря. Як уїбало воно мене, коли я його вставив. Тут все, просто все позаливало, у мене повністю рука, штани там мокрі.
Промиваємо пістолет.
Ну, то таке, головне, що прочистили. Прочистили, і слава Богу, тепер можна одягати пістолет та давати слой ґрунту.
А тепер уже під тиском. Так, ми вже обклеїлись. Компресор готовий, пістолет готовий. Я вже замішав ґрунт. Е, трохи провтикався вам це зняти весь цей процес, але сама суть. В нас є ґрунт, отакий-то, такий-то праймер, що-то там, що-то там. Ми дивимося, е, як його замішувати. Ось у нас написано е, п'ять до одного плюс десять або двадцять. п'ять до одного. п'ять – це в нас ґрунт, один затверджувач, плюс десять двадцять розчинник. Затверджувач сам. І так я, власне, і зробив. Так як я взяв собі спеціальні мірні стаканчики, максимально зручна штука. Ми вибираємо, яка пропорція нам потрібна. п'ять до одного. Ось вам написано п'ять до одного. Ну, тільки це зсередини дивиться. І от вам виходить. Компонент А – це ґрунт. Наливаємо ґрунт посюди. Компонент Б – це затверджувач, наливаємо його по Б. І С – це вже компонент розчинник. Зараз знежирю поверхню ось таким от антисилікончиком. В нас вже все вклеєно. Після антисилікончику пройдемось липкою та антистатичною серветкою, бо ви самі бачите умови, в яких я буду фарбувати. Типу, це прям необхідно. Ну і, власне, будемо ґрунтуватись. Погнали! В цілому все. Ми можемо фарб... ми можемо починати класти ґрунт.
Тут я пішов налаштувати факел.
Ми обклеєні, знежирені, антистатикою, липким пройшлись. Навалю музичку, то можна заливати та починати класти.
Так виглядає наш ґрунт. Це от саме нам. Ну, ніби все нормально. Гарненько миємо пістолет.
Треба протерти серветочкою. Ну а поки я стравлюю повітря, покажу вам кінцевий результат. От ми повністю відґрунтувалися. Отак от дивлюсь, ну бля, як на мене, просто вогник. Краще в мене б точно б не вийшло. В один тон, без плям, без нічого такого. Але, якщо що, не хвилюйтесь, я просто стравлюю повітря компресора. До речі, хто взагалі шарить? От, типу, я не буду ним користуватись більше тижня, бо у мене немає вихідних. Скажіть мені, будь ласка, чи треба взагалі стравлювати з нього повітря в таких ситуаціях?
А ось вам кількість пилу, яка нападала, доки я все вкривав ґрунтом.
Чи нехай він стоїть, там в ньому шість теплостатиків, пофігу, йому нічого не буде, нехай стоїть.
Ніби й не страшно, все все одно буде перетиратись, але ж мені тут також базу наносити, треба щось видумати.
Чи треба стравлювати? Я не знаю, хто скаже, дякую. Є, коротше, такий момент.
Ну і от що в нас вийшло, так сказати мовити, кінцевий результат. Я в цілому дуже задоволений, жодних тобі потьоків, нічого такого немає, лише ота купа пилу, ну але я, власне, і вам показав. Дякую за перегляд, наступна частина буде вже з фарбуванням.
Чекай, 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 забув сказати. Підпишись, бляха, постав лайк, що я зря стараюсь. Наступна частина дуже скоро.